Львів став першим містом в Україні, котре запустив технологію п'ять G для всіх мешканців і туристів, відвідувачів нашого міста. Ми відіграли таку роль тестувального майданчика для всієї країни, адже ця технологія має покрити потім найважливіші точки по всіх ключових містах нашої країни. І враховуючи, що технологія п'ять G потребує встановлення багато кількості обладнання, оцих антен, для нас була ключова задача, як зробити так, щоб ці антени ми розмістили по місту, але щоб мешканець міста чи турист не побачив над кожним дахом ці рожки некрасиві, котрі, відверто кажучи, можуть спортити зовнішній вигляд міста. Особливо тої центральної частини міста, котра захищена ЮНЕСКО як середньовічне місто. Тому ми провели багато роботи із операторами, і з нашими архітекторами, вивчаючи навіть європейський досвід кращих країн, де вони ці антени теж в красивий спосіб ховали. І якщо ви сьогодні будете гуляти по місту, подивитесь, що у вас вже п'ять G, що у вас вже швидкість на телефоні навіть краще, ніж вдома з роутера, то подивіться на дахи, е, і на фасади будівель, я думаю, що ви не так багато побачите цих антен. Що ми робили, щоб це здійснити? Частину антен ми розміщали в самих фасадах і замальовували їх в колір стін цих фасадів, щоб ви не сильно бачили, що вони стирчать над дахами. А ті навіть окремі випадки, котрі стирчать над дахами, намагались спрятати якомога глибше від фасаду, а також їх помалювати в колір неба, щоб людині, котра дивиться зі сторони, не торчало щось чорного кольору чи дуже білого кольору, сріблястого, що може подразнювати око. Сподіваюсь, нам це дуже гарно вдалося і ви будете задоволені результатом, чи то ви містянин, чи ви наш турист, котрий насолоджується містом Львовом.